Мобільна лабораторія зі збору донорської крові мандрує з локації на локацію, аби зібрати якомога більше багряної. Щоразу цей спеціально обладнаний автомобіль прямує у нове місце. Сьогодні це Львівводоканал.
На даний час ви бачите ззаді мене, як відбувається саме донація. Це є мобільний пункт крові, тобто він відповідно відповідає повністю нашому центру, той, що є там на Миколайчука 9, і збережені всі його функції. Є лабораторія, є огляд лікаря, аналіз гемоглобін, чай, буфет, здача крові і виходимо.
Насправді охочих серед працівників тут виявилося чимало, зокрема й пані Уляна, для якої донація крові вперше.
Моя мама була донором, і я з радістю на те також погодилася. Почуваюся добре, хвилювалася, безперечно. Трошки навіть тиск мені піднявся 130 на 90, але попри те, минулося все дуже швидко, 10 хвилин, прекрасно себе почуваю.
Жінка зізнається, така мобільна лабораторія – це дуже зручно та швидко. Вона економить час та водночас допомагає стати частиною великої справи.
Тут тобі все на місці, на роботі організували можливість зробити корисну справу, затративши при цьому мінімально часу. І, звичайно, ми підхопили цю ініціативу і зараз маємо аншлаг, дуже багато людей, які, власне, навіть медики не встигають. Тому ми дуже задоволені, що долучилися до цієї акції і таким чином допомогли війську.
Окрім працівників підприємства, дізнавшись про таку можливість, до міні-лабораторії завітали й педагоги. Кажуть, донація крові для них не в новинку.
Ми всі знаємо, в якому часі ми зараз живемо, і я особисто дуже дотична до цієї всієї справи, бо мій чоловік воює, тому я знаю, як потрібна власне кров і чому би ні. Це, по-перше, корисно для організму, як нам розповідають. По-друге, це свідомість. Я вважаю, що кожен львів'янин чи українець може, хто може це зробити, кому дозволяє здоров'я, мав би приходити і здавати кров, аби рятувати інших людей.
За період роботи лабораторії на колесах, пояснює координатор проєкту, часто практикують так звані дні донора з великими організаціями. Тоді працівники мають змогу здати кров просто у себе на роботі.
У нас є донації відкритого типу, де ми долучаємо всіх прохожих людей, переважно це якісь райони у Львові, або приїжджаємо як власне сюди, Львівводоканал. Це така напіввідкрита, напівзакрита донація, тому що доєдналося приблизно 30-40 працівників Львівводоканалу, плюс там 30-20 прохожих. Ось загалом ми можемо за 3 години взяти 60-70 успішних донацій.
Здати кров тут – справа 15-20 хвилин, тоді як щодня в Україні донорську багряну потребують сотні пацієнтів. Це і діти, дорослі, важкохворі та ті, хто після операцій. Ну і, звісно ж, наші захисники. Зібрану багряну швиденько доставляють до центру крові, де її тестують, сортують, переробляють та готують до використання. Направду, донорська кров різних груп потрібна завжди, кажуть медики.
Кров є унікальним матеріалом, який не має аналогів. Тобто це є унікальний склад рідини, який неможливо повторити на даний момент. І вона постійно потрібна, любих груп крові. Тобто це є постійний матеріал, який потрібний в умовах теперішнього часу зараз війни, так, по-перше, а по-друге, взагалі для допомоги людям.
Здавати багряну, пояснюють медики, можна раз на 2 місяці, не частіше. Звісно, якщо загалом немає протипоказань як таких. А для охочих допомогти чи навіть врятувати чиєсь життя є кілька правил.
За 48 годин обмежити вживання алкоголю, виключити його повністю, і за 24 години не вживати жирної смаженої їжі. Це основні вимоги. Якщо приймаються якісь таблетки, за добу треба таблетки відмінити. А все решта ми вже обговорюємо <clears throat> індивідуально з кожним і вже вирішуємо на місці, чи допускається донор, чи відводиться.
Наразі мобільна лабораторія виїжджає на локації раз у тиждень, тоді як в амбітних планах збільшити цей показник удвічі. Та що не менш важливо, розширити свою логістичну карту, а відтак дедалі частіше виїжджати у райони області.
Загалом проект у нас вже триває близько 2 років. За цей час це вже 40-ва донація, треба дивитися статистику, і близько 2,5 тисячі успішних донацій, власне, збору крові. Мета його – їхати до донора, а не донору їхати в центр крові через Корки, Ранок, Львів. Самі розумієте, що це дуже важко і напряжно. Ось тому ми стараємося максимально зробити нашу справу якісним сервісом для донорів, щоб вони відчували оцю підтримку, потрібність.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТут Львів.